Що, гості, 4 вересня вже, і ми їдемо в Мукачево за товаром. Взяли ми бананові ящики, 3 бочки пустого пива. Будемо, можливо, сьогодні на Мукачевському пивзаводі Хемінг. Покажу вам, як там. Коротше, рухаємось, так що...
Ну-ка.
Ніхрена забираю шалат.
34, 4 одиниці. А ну ж. Карточка. Ну це все туди. 60, 50, 300, 290 гривень.
Вертаємось ми вже додому, ми вже в нашому селищі. Дивіться, яка тут техніка у нас працює. Ставлять міст. Я такого крана ще прям не бачив, блін. Лібхер. Зараз вам покажу поближче. Йоу, народ, блін, ви подивіться, яка махіна тут у нас в селищі. Це просто капець. Я такого ще, якщо чесно, не бачив. Якийсь прям не наш. Цікавенький. Лібер. Ага, це вже потихеньку міст нам роблять. Це вже секції мосту, як я розумію. Ну і по стандарту наші чани димлять як паровоз. Непонятно, що там накидали за дрова, що так димиться, а ну, ваші димки. Але така от двіжуха у нас.
По стандарту наша кімната відпочинку. Коротше, така от. Тут відпочиваєте, п'єте пиво. Тут купаєтесь в теплому джакузі. Дуже, кстати, добра штука, коли зима. Дітей в джакузі тепле, а дорослі купаються на вулиці. Тут у нас вихід до річки, купаєтесь в річці після холодного, кажу, після холодного, після гарячого чану. Сам чан тут у нас і холодна купель у нас тут. Зараз ще вам включаю, показую, як воно все бурлить. Там гейзер є такий. Ну, пишіть, як вам, чи прийшли б попаритись в такий чан. І ще на літо цікава тераска, така от, де можна загоряти на лежачках. В принципі, у нас зараз 4 вересня, 16:16. Сонечко ще лупить досить навіть непогано. В басейні гості купаються, тому, в принципі, все добре. Я люблю, коли все красиво. От наші гості йдуть паритись в чан. Вроді би і травичка не дуже велика. Але зараз покосимо. Буде взагалі все ідеально. Так що, пішли. Бензин закінчився. Заливаємо зараз.
Ну що, гості, дивіться, що у нас робиться. Водичка, кайф. Але нам Черкаси роблять підпал. У нас все в диму, коротше. Вся територія в диму. Гості собі смажать м'ясо, і тому у нас трошечки задимленість. Ну нічого. Коротше, вже йдемо відпочивати. Вам всім гарного дня. Більше не відпочивати, йдемо гостів запускати в чан. Не знаю, чи ще будуть якісь відео після цього, але